Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування. Тема нашого заняття «У дитячому садку». Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, скажіть мені, будь ласка, куди ходять дошкільнята? Правильно, в дитячий садок. Молодці! У нас з вами також є садок, але він у нас незвичайний, а онлайн-садок. Отже, давайте з вами разом пригадаємо наш дитячий садок, нашу групу та хто працює в дитячому садочку. Діти, давайте пригадаємо, хто ж працює в дитячому садку? Вірно, там працюють завідувач, вихователі, помічники вихователів, кухар, помічник кухаря, двірник, праля, медсестра, прибиральниця і ще дуже багато працівників. Діти, а як ви гадаєте, що ж люблять робити малята в дитячому садку? Правильно, гратися, мої ви розумники. А чим же вони граються? Правильно, іграшками. Отже, діти, давайте зараз з вами разом спробуємо відгадати загадки про іграшки, які є в дитячому садку. Що ж, ви готові? Тож слухайте першу загадку. На одній нозі стоїть, йде за колом коло. Доки не зупиниться, не впаде ніколи. Що це, діти? Про яку іграшку ця загадка? Правильно, це дзига. Слухайте наступну. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Клешоногий, неповороткий, відгадай, хто я такий? Правильно, малята, це ведмедик. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Що це, діти? Так, це м'яч.
Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. То що це? Правильно, це лялька. Ну і остання загадка. Чотири колеса, гумові шини, мотор і гальма. І що це? Машина. Що ж, малята, гарно ви відповідали, усі загадки розгадали. Але щоб наші іграшки не сумували, давайте ще трішки поговоримо про них. Пограємо з вами мовленеву гру, яка називається «Скажи, який». М'яч який? Круглий, великий, гумовий, кольоровий. Ведмедик який? Правильно, іграшковий, коричневий, м'який. Машинка яка? Велика, пластикова, кольорова, іграшкова. Діти, пограємо з вами ще одну мовленеву гру, яка називається «Назви одним словом». Лялька, кубики, машинка, гітара, самоскид. Як ми можемо назвати одним словом? Правильно, це іграшки. Ліжко, стілець, стіл, шафа. Вірно, це меблі. Ложка, виделка, чашка, чайник, тарілка. Правильно, це посуд. Дітки, ось і закінчилось наше з вами заняття. Ви так гарно працювали, загадки розгадали та про іграшки розповідали. До зустрічі, мої розумники!